Верхня кришка була не глибоко, це було десь півтора штика лопати. Видно, що він був закопаний, закопаний стояв вертикально догори кришкою.
Пошуківець Олександр Атаманчук показує місце, де знайшли документи Організації українських націоналістів. Це ліс поблизу Бережан. Про те, що десь на цій території захований бідон із паперами оунівців, чули від місцевих мешканців.
Почав я розкопувати дану ділянку, побачив, що дійсно є бідон і побачив, дійсно є бумаги. Верхні бумаги трошки були пошкоджені, я взяв цей один сувіт, подивився і тоді я побачив дійсно, що є надписи ОУН і є надписи за сорок восьмий рік.
Про те, що в лісах Бережанщини є бідони з цими документами, повідомляли і місцеві історики ще в дев'яностих роках, але відшукати їх вдалося лише тепер.
Ці документи для нас є цінними тим, що вони несуть дуже таку цінну інформацію про дуже цікавий, водночас і трагічний період в історії національно-визвольного руху, це період сорок п'ятого — п'ятдесятих років. В цьому часі якраз діяла ще повстанська армія. Звичайно, це не були ті великі вже бойові акції, які мали місце там в сорок третьому, сорок четвертому, сорок п'ятому роках, але вона, це, ці документи нам доказують про те, що ці акції все ж таки відбувалися.
Знахідку передали до Львова, аби тут документацію відновили.
На Львівщину чому вирішили? Тому що тут немає спеціалістів, які просто працюють з такими документами, і документи треба було рятувати чим поскорше, тому що вони вже були в дуже такому знищеному стані. І, наскільки мені відомо, там є спеціалісти, які працюють в цій галузі і не один рік, і не один бідон вони, скажімо, вернули до життя, і багато документів просто було врятовано. Якщо неправильно себе повести з документами, вони пересохнуть, вони просто потім розсипляться, і вся інформація просто буде втрачена.
Уже у Львові, аби не втратити інформацію, що є у знайдених документах Служби безпеки Організації українських націоналістів, папери спершу осушують.
Весь архів проходив в таких свитках. Це вже розкручений свиток. Потім він буде роздубльовуватись по листочку. Тут вже легші варіанти роздублювання. Зараз він просушується, бо дуже сильно вологий.
Попередньо, за словами керівника музею Руслана Забілого, вважають, що архів належав Службі безпеки ОУН Бережанського району.
Особливе, на що я зразу звернув увагу, це те, що переважаюча більшість в цьому архіві документів Служби безпеки ОУН і дуже низький малий відсоток пропагандивної літератури. Найціннішою інформацією є це інформація про учасників визвольного руху, які загинули на цій території, з їхніми короткими біографічними даними. Такі документи також наявні в цьому архіві. І це є можливість Дізнатись більше про учасників визвольного руху. Це є можливість встановити їхні імена, прізвища і близьким і рідним відшукати своїх родичів.
За словами Руслана Забілого, на відновлення цих документів потрібно більше року. Надалі вони залишаться у Львівському музеї, а також кожен листок окремо оцифрують і доступ до них матиме кожен. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному.